Перед тим, як почати робити віночок, запалюємо свічку. І поки ми будемо з вами робити заготовки для восковичок, наш віск буде грітися. Звуть мене Мітюріна Олена, живу я в селищі Олександрійському. Виготовлення воскового віночка зацікавило мене років, мабуть, 3 тому. Таким великим поштовхом для мене була взагалі проєкт «Баба Єлька». Я побачила їхню знахідку із села Хайнівка. Вони знайшли там такі фрагменти, навіть це віночком цілим не можна було назвати. І так захотілося спробувати це відтворити. Ми беремо гофропапір і нарізаємо тоненьку смужечку. Восковий вінок, я вважаю, взагалі це останній бастіон такої нашої народної традиції, яка збереглася і донині. Тобто він міг змінювати свій вигляд, він міг змінювати матеріали, з яких він виконувався, але традиція носіння вінка саме на весілля, воно зберігається і зараз, оця традиція. Хоча починалося ще тоді, коли дівчата ходили заміж в сорочках, в керсетках, в спідницях, обов'язково там весь такий стрій був. Крихкий товар, який можна зробити, один раз надіти. І більше він, мабуть, в такої нарядності він і не буде. Раніше його зберігали в іконах, прибирали ним, це був такий оберіг для дівчини, взагалі для родини. От у нас є дріт, нам потрібен такий невеличкий кусочок, сантиметрів 10-12, в залежності від того, яка у вас буде довжиною восковичка. Значуща складова віночків – це восковичка. Чого він називається і восковий вінок? Тому що нарощується цей елемент з воску. Восковичка має різні форми. Це залежало від вподобання майстрині, якою вона саме буде, і від місцевої традиції, як прийнято, як традиційно для того чи іншого регіону. Нам потрібно цей папірець намотати на наш дротик. Віночки різних регіонів України вирізняються поміж собою. Техніка одна, вощення квітів, а різновиди їх багато. В Кіровоградщині велике різноманіття видів і форм. Немає сенсу придумувати їх свої. Їх якби дослідити те розмаїття, яке нам лишилося на світлинах. І це б уже було б дуже круто, от що я й намагаюся робити. Нам потрібен кусінчик вати невеличкий. І ми робимо таку невеличку, начебто як головку.
Дивіться, і у нас така заготовочка є. От з цього вже можна робити восковичку. На цей момент у нас вже розтопився віск і коло нас є вода. І от ми занурюємо спочатку це все у віск, потім ми занурюємо у воду. Не підраховувала кількість вінків, які я зробила. Вінки в мене не живуть. Всі вінки, які зроблені, вони знайшли своїх власників і зачасту це цікаві проекти. І ось у нас отрималась вже така восковичка. Якщо в неї не дуже рівна форма, ви її підправляєте руками. Це такий основний елемент віночка. Журнал «Мері Клер» ініціює культурну подію, яка буде відбуватися за кордоном, і цей віночок я робила для них. Він зроблений зі світлини. Цій світлині вже 60 років. Весілля відбувалося в нашому Олександрійському районі. І на дівчині ось такий цікавий вінок. Він традиційний для нашої Кіровоградщини. Тобто цінність його в тому, що ми можемо точно сказати, як в 56-му, 58-му році виходили заміж дівчата на Олександрійщині. І це буде його особливість. Немає певного часу, такого, немає певного регламенту, який би відводився на віночок. В залежності від складності самого вінка, в залежності від того, яких елементів там буде більше, і залежить час виготовлення. Якщо ти любиш, щоб це було гарно, а наші баби на свадьбах були гарні, і в них було таке все витончене, і ти просто намагаєшся це відтворити. І дивуєшся кожен раз, звідки в них була та майстерність, звідки в них у той час був, для того, щоб творити цю красу. І взагалі, звідки була таке розуміння тієї народної естетики творити таку красу.